Доброго вечора, ми з України.
Доброго дня, підписники та користувачі Ютуба. І знову на моєму каналі коротеньке буде відео про ремонт. Тільки на цей раз вже про трактора. Два роки назад я викладав відео е, про такий ремонт, але тоді я ду- робив і думав, що мені його вистачить на довгі роки, а виявилося не, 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 не так, як хотілося б. Під кінець осені потекла в мене одна сторона редуктора. Тобто потекло масло, замітив під колесом. Ну, думаю, заміню бистро сальничок. І все воно налагодиться. Вроді скільки тут я проїздив, не так велике, не багато часу. Розібрав сальник то сальником, але коли теліпається у самій втулці редуктора, да, то діла ніякий сальник не утримає, діла не буде. І так е, прийшлося все це діло розбирати і робити все по-новому. В заводському виконанні отут стоїть в редукторі два сальника. Один нижче сімдесят на п'ятдесят, а верхній сімдесят два на п'ятдесят. Сама втулка десь до тридцяти міліметрів була. Ну, ну, я не знаю, наскільки моє правильне рішення. Е, Ну, виконав я трошки по-другому. Зараз у мене буде стояти один тільки верхній сальник. Тобто, якщо не, теч-, не, не тримає один сальник, пот-, потече, що два їх не триматиме, тектиме, що один. І взагалі ці два сальника, вони дублюють один одного, і між ними накачується е, солідол там, да, получається добавочний якби е, пильник, щоб менш попадало туди пилі. Ну, я думаю, що не скільки там пилі, скільки навантаження іменно на е, саму втулку. Тобто, що я роблю? Я зробив ось сюди колечко під е, нижній сальник і додав втулку. І втулка тепер стала сорок міліметрів. сорок міліметрів буде, ну, на десять, там на дванадцять міліметрів даже більше буде е, тертя іменно втулки. Тобто це вже додається ізнос, повишиться ізносостійкість самих втулків цього. Балакав я з чоловіком, він говорить, що я там точив е, чугунні втулки і вони добре ходять. Ну, я не знаю, як він, на що він розполагав, але діло в тім, що чугун по чугуну це, ну, не є добре і, ну, не, не можу це я стверджувати, що це так чи не так, ну, мені це не подобається. Я замовив втулки, тобто самі заготовки із браш. На O L X дуже багато є об'яв, де можна замовити. Є самі заготовки, є втулки, тобто вони дають втулку тільки у розмірах трошки більше, щоб для підгонки, для вашої там потреби. Я замовив і сюди втулку, і на верхній цей рычажок втулки. Тобто два, дві різних розміри. Коли стали точить, то, ну, замовляв я браш, але воно дужче похоже на латунь. І по стружці, і по обробці, латунь, так вроді це латунь. Я зателефонував, говорю, так і так, оте, те, те, ми там замовляли, да, дійсно є це замовлення, да, дійсно це браш. І якщо вам потрібно, ми вам вишлемо сертифікат. Ну, сертифікат — це листок, і на листки щось там буде прописано. А метал це в лабораторії провірить мені його чи як. Ну, буде, скажімо так, повірили на слово. Ну, хоча оці втулки і ці втулки, тим більше в одного виробника, вони точаться геть по-різному. Тобто структура метала геть різна. Ну, десь наш брат щось там чогось не докинув, чогось перекинув. І, ну, як би вони ходитимуть, я не можу нічого сказати. Воно в загонці покаже.
По якості обробітки матеріалів, підгонки, ось, будь ласка, тут все красиво, нічого не втиліпається. І тут плотніше. Нема ніяких тих. Бо я спілкувався тоді за вал скатної доски при ремонті комбайна, да, з чоловіком, паном Володимиром. То він там розповідав, ви там криворуки якісь, якісь самі зробити не можете, аж від когось то требувати. Ну ось, будь ласка, я йому говорив, дивіться на моєму каналі, те, що я роблю і як люди роблять, і як воно має бути. А потім будете розповідати то, де як робить, чи так, чи не так. Ось, будь, будь ласка. Оце є робота, як воно должно бути. За, за що потрібно платити кошти. До речі, втулки, ну, матеріал цей і оті маленькі, майже вийшло півтори тисячі, сам, ну, матеріал заготовки. Ціна, звісно, непогана. Аби ще якість така була. Ну, побачимо, що воно буде, побачимо. Так. Цю сторону вже собрали. Ось, будь ласка. Ходить тугенько. Ну, це на день, я думаю, поїздить. І воно все стане на свої міста, притреться. Е, до речі, я там в попередньому відео розповідав, що точить оці соосність отворів оці, оцих всіх у самому редукторі. Воно не совпадає. І при розточці, ну, потрібно дуже виставляти. Ну, в общем, морока ще та. І вийшло, що трошки не совпало. Ось оця верхня плита, коли прижимаєш, то його трошки підклинило. Ну, тобто дужче, ну, заклинювало, скажімо так. То я вийшов із положення, підкладав Отакі ось прокладочки сюди. Оце відрізав. Це із якогось з редуктора регулювачні пластинки. Отак відрізав. І ось потрошку тут підставляв. Тобто піджав, попробував там дужче клине. Ну все, відпустив під цю сторону, під цю. Оцей болт взагалі нема нічого. На цій стороні, по-моєму, одна тільки прокладочка, а тут, по-моєму, дві, а тут три, щось таке, ну десь так. Тобто, ну, можна було б, може, і так зажати, хай би воно колись притерлось. Ну, не схотів я цього робити. Я зробив. Ну, не... Я думаю, що так буде непогано. Як воно покаже в роботі, то побачимо. Так, завершили я зборку передка. Все вийшло добре. На цій стороні взагалі все підійшло, ніяких не було нюансів, нічого не підкладав, затягнулося, все хорошо. Можливо, коли протачували е, на тій стороні та й на цій стороні отут вершок, да, отут втулочку, виставляти набагато сложніше ту сторону. Зараз я вам покажу. За, за рахунок оцієї рычага зажати в токарний станок, ну, дуже проблематично, чим більше це виступаю далі, кулачки треба довгі, щоб були, щоб зажати. Ну, в общем, трошки ми десь там не підгадали. Ну нічого, того не страшне. Я думаю, воно стоятиме і працюватиме так. Ось воно, будь ласка. Все, це. Уже стоїть і поперечна рульова тяга. Ну, це не зусилля, я думаю. Воно за день все це розтовчиться, все буде хорошо. До речі, отут у втулках, що в редукторі, да, я не проточував е, канавок для масла, подачі масла. Воно і так, я думаю, буде добре змащуватися, тим більше трошки розболтається. Уровень масла набагато більше. Получається, втулка всю дорогу в мастилі. Не те, що там якісь там бризки чи ще щось, а вона геть у всьому утоплена в ньому. Ну так. Я думаю, що ходитиме. Залив я масло, прошприцював е, ці верхні ті рычажки. Вроді Все, а там побачимо. Хотілося, щоб довше працювало, ну як буде. І ще оці я той раз зразу міняв і отут спереді на балки втулки, то там не теліпається, все хорошо. Нема ніяких люфтів, все, все добре. А що розбило ці так дужче, то або від матеріалу, або що, ну якось, якось є. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Мирного неба і скорішої перемоги.